Вітаю вас, мої любі! Не ледачі ростемо, руки в нас умілі, будем зміною батькам в кожнім добрім ділі. Пропоную вам, діти, подорож до країни майстрів. Майстер – це професіонал, який старанно працює, бо праця – це основа людського життя. Тому так багато існує професій в нашій країні. В країні нашій стільки справ і все таке цікаве. Тож пропоную вам, діти, пограти в гру «Хто що робить». Вчитель вчить писати і читати, знань чимало в нього є, всі їх дітям віддає. Лікар від біди людей рятує і хвороби всі лікує. Пекар, прокидається він рано і пече нам хліб старанно. Пілот літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Будівельник рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Музикант інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Продавець дуже рано він стає, все, що нам потрібно, продає. Кухар, він на кухні господарює, сковорідками керує і обід смачний готує. Шахтар руду та вугілля на гора піднімає. Космонавт у кораблі відлітає від землі, буде космос він вивчати. Перукар – це чарівник, зачіски робити звик. Наші воїни-захисники зброю у руках тримають, Україну захищають. Тож, любі дітки, зростайте здоровими, дужими, розумними та беріться до найкращих професій в нашій Україні. На все добре!